Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Вирішив я засняти коротеньке відео про гусей качок. Це в мене чи два качура, чи качка із качуром, я точно не знаю. Ну це один гусь лишився. І ось ці запарувалися вже. Ці ходять тільки парою, у їх любов. Так що цих двох прийдеться оставити. Ось картопельку їм варю таку тут з фіолетовою. Їсти їм хватає, дерті подмішую. Такі оце виросли зараз гуси на перше лютого. Ну, спортивні є. Казали мені, я не їв, правда, гусей цих, бо я там продавав, роздавав. Знаком, то казали, що спортивні дієтичні, бо виявляється, що треба було їх різати в кінці листопада, коли там жиру більше. Да. А так вони мене літають, чуть ли не через поле можуть. То. Ну, дієтичне якраз м'ясо. Продавав, якщо що, по двісті гривень за кілограм такої. Це гусятини, котятини. У нас у Бучанському районі така ціна Київської області. Такі оце гуси. Ходять, гуляють собі вони. У нас сніжок мінус три. Да, Барбос? Барбос гріється в його. Та ні, не мінус три, вже потепліло. То зранку було мінус три, зараз вже плюс один. Майже на нулю. Ну і такий сніжок іде. Такий сніг. Сарая я їм так і не... Живуть вони на вулиці, так що можна їх держати і по морозу. Не мерзнуть вони, як виявляється. Сараям їм не надо. Он Барбос, так той мерзне, да, Барбос? Цей от буржуйки не відходить. Да, барбосяничок? Надо подкинуть дровішок щас, бо тут уже потухло все. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.